Прокляття короля Ягайла. Першого червня тисяча п'ятсот тридцять четвертого року в місті Городок, що під Львовом, за загадкових обставин помер засновник королівської династії Ягеллонів. Останні хвилини свого життя старий король провів майже в повній самотності. Страждаючи від сильної лихоманки і відчуваючи наближення смерті, Ягайло вигнав зі своїх покоїв усіх слуг. Поряд із ним залишилася лише та, котрій він довіряв довгі роки – стара служниця Литвинка. Король лежав у ліжку, вкутаний, накритий кількома ковдрами, а стара сиділа біля нього і тихенько наспівувала стародавніх литовських пісень. За кілька днів до того, перебуваючи в селі Медика, він заслухався співом соловейка. Погода була волога і вітряна, тому піддані радили Ягайлові не мерзнути на дворі, але той не послухав їхньої поради. Ба більше, він пішов ближче до птаха у гай, де сильно змерз і застудився. Наступного дня у нього різко підвищилася температура та почалася пропасниця. Сучасні вчені вважають, що в короля було сильне запалення легенів, яке в той час було синонімом неминучої смерті. Так і сталося. У городку, що неподалік від Львова, куди доправили важкохворого монарха, йому ставало все гірше і гірше. Ягайла то морозило, то кидало в жар, а всі спроби придворних вилікувати його були безрезультатними. Раптом Ягайло в кутку кімнати помітив легку тінь. Придивившись, він побачив, що це привид, дуже схожий на Кейстута, брата його батька, якого він, Ягайло, свого часу наказав слугам задушити, аби той не претендував на литовський престол. Це дядько, промайнуло в голові старого монарха. Це справді був дядько Кейстут. Привид підійшов до ще живого, сполотнілого від страху племінника, поцілував його в чоло своїми холодними устами і закрив долонею його очі. У цей час до переляканого Ягайла наблизилася стара служниця. Вона вклала в його долоню і затиснула в ній пошарпану ритуальну ляльку-мотанку, потім нахилилася до короля і зловісно прошепотала у вухо: «Ну от, тепер ти і вдома». Чим не сценка для історичного фільму жахів? Про останні дні життя Великого князя Литовського і короля польського Володислава Другого, який до свого хрещення був відомий лише як Ягайло, писало у своїх хроніках багато тогочасних літописців, назвавши цей випадок прокляттям Ягайла. Що в цій легенді правда, а що вигадка, невідомо. Але одинадцятого червня тисяча п'ятсот тридцять четвертого року тіло Володислава Другого Ягайла було доставлено до Кракова і через тиждень урочисто поховане в підземеллі замку Вавель. А от серце короля поховали в Городоцькому костелі ченців-францисканців.
Варто зазначити, що все життя цього першого польсько-литовського монарха було пронизано трагедіями і містичними випадками. Цьому сприяв і бунтівний спосіб його життя, і риси характеру. До слова, вважають, що Ягайло був на три чверті Рюриковичем. По лінії матері, Уляни Тверської, він був праправнуком Данила Галицького. По батькові, великому литовському князеві Ольгерду Гедиміновичу, Ягайло також був кровно пов'язаний з нащадками князя Рюрика. Після смерті батька, ще юнаком, Ягайло здобув литовський великокнязівський престол, поділивши його зі згадуваним дядьком Кейстутом. Але подвійне владарювання, доволі звичне явище того часу, виявилося нетривким. Між співправителями спалахнула відверта боротьба, що закінчилася ув'язненням і загибеллю Кейстута. Вірні слуги племінника задушили дядька у тисяча триста вісімдесят другому році у підземеллі Кревського замку. Незабаром туди ж кинули дружину Кейстута, Біруту, і його дорослого сина Вітовта. Бірута була войделоткою, жрицею язичницького храму, адже Литва в той час ще сповідувала поганство. За одними переказами, Ягайлові слуги втопили її в річці, а за іншими вона повернулася у храм. А от Вітовт зумів втекти з Кревського замку, передягнувшись в жіночий одяг. Він знайшов притулок у німецьких лицарів-хрестоносців і потім довго воював з убивцею свого батька. Після цього Ягайло став повноправним правителем Литви, а згодом і об'єднаної Литовсько-польської держави Речі Посполитої, взявши ім'я Владислава Другого. Заради шлюбу з молодою польською принцесою Ядвігою і здобуття престолу володар литвинів навіть погодився охреститися і перевести в христове підданство свій народ. Річ у тому, що в той час, наприкінці чотирнадцятого століття, литовці сповідували поганство, зокрема поклоняючись богові Перкунасові. А тому побожні християни Сходу Європи вважали їх відсталими дикунами. Тоді молода польська королівна, а їй у тисяча триста вісімдесят шостому було лише дванадцять років, була стривожена чутками про те, що майбутній чоловік набагато старший за неї, а також є волохатим, як дикий ведмідь. Тож Ягайло змушений був перейти на християнську віру. Та, як подейкують, цілковито так і не зрікся своїх язичницьких вірувань. Першою ознакою цього стало те, що король залишив собі поганське ім'я і користувався ним на рівні із своїм новим ім'ям – Владислав. Він також практикував досить дивні з точки зору християн звичаї, які здавалися язичницькими. Щоранку, виходячи зі спальні, обов'язково ламав пальцями надвоє соломинку, з ложа свого сходив тільки правою ногою, волосся, зрізане з бороди або голови, завжди загортав у вузлик і спалював. Вийшовши з будинку, завжди обертався три рази через ліве плече і кидав позад себе переламану гілочку верби.
Він сидів на престолі аж сорок вісім років, найдовше з-поміж усіх польських королів. Був чотири рази одруженим, зміг вирватися з лап двоюрідного брата Вітовта, який також претендував на престол, і переміг у Грюнвальдській битві грізних ворогів – хрестоносців. При цьому Ягайло не вмів ані читати, ані писати, був неуком, а також цікавився мистецтвом і наукою. Він охрестив Литву, приєднав до Великого князівства західноукраїнські землі, тобто зробив для Польщі та Литви все, що тільки міг. другого серпня тисяча чотириста дев'ятнадцятого року лише диво врятувало короля від неминучої смерті. Під час грози в карету Володислава Другого влучила блискавка, вбивши двох його придворних і чотирьох коней. Також загинуло семеро коней у лицарів із кортежу монарха. Удару небес зазнав і сам Ягайло, але залишився майже неушкодженим, лишень частково втратив слух. Містичності цьому випадку надав той факт, що коли Ягайло вийшов з карети і до нього кинулися його піддані, то виявили, що від їхнього монарха сильно пахло сіркою. У ті часи це вважалося ознакою зв'язку людини з потойбічним світом. До слова, у низці історичних джерел збереглося твердження очевидців про те, що після цього випадку король наказав таємно доправити в його краківський палац волхва поганина з Литви, котрий дивом уцілів після тотального хрещення населення краю, і не приймав жодного рішення, не порадившись із цим слугою поганського бога Перкунаса. Загалом, чимало подій, що відбувалися з королівською династією Ягеллонів, яка правила Річчю Посполитою у тисяча триста вісімдесят шостому – тисяча п'ятсот сімдесят другому роках, покриті пеленою таємничості. Європейські посли тих часів навіть нарекли резиденцію роду Вавельський замок у Кракові лігвом Росомахи через містичну примару цього сильного хижака, який переслідував усіх представників династії. Вперше привид лісового хижака з'явився у ніч народження сина короля, якому одна із ворожок передбачила велику долю. На території Польщі і всій Центральній Європі росомахи майже не живуть, але саме привид цього звірка влаштував погром у замку і на господарському дворі. Він перегриз усіх курчат і гусей, а потім зник так само раптово, як і з'явився. А через кілька хвилин у Ягайла народився син, якого потім стали називати король Росомаха. Литовському магнатові, князеві Радзивілу, цей містичний дух приходив у вигляді дивної звіроподібної тіні, що розгулює по нічному Вавельському замку. Він відчував поблизу холод її смердючого дихання і бачив на стінах коридорів її тінь. У такі ночі з привидом кричали сови та іржали коні в стайнях. Охоплювала слабкість, але спати ніхто не міг. Визначною пам'яткою Вавельського замку стала містична і загадкова вежа Росомахи, побудована на місці язичницького капища. Вважалося, що вся земля там просякнута кров'ю, а місце прокляте.
Це прокляття нібито переслідувало всіх членів династії Ягеллонів, а кінець існуванню цього правлячого роду, до слова, поклала чорна смерть, тобто страшна епідемія чуми. Тепер у замку розміщений Вавельський музей. Також він є резиденцією президента Польщі. Але музейні працівники, коли починає темніти, намагаються не затримуватися і йдуть швидше додому. Адже легенда про привид жива й досі. Ніхто не знає, коли цей хижий звір знову прийде в своє лігво.